Крим – це в першу чергу для росіян, уже з військової точки зору, політично ми обговорили, військово-морська база. Військово-морська база, яка дозволяє їм контролювати і Чорне море, і Азовське море. Також для них це важливий такий логістичний хаб, який дозволяє проводити логістику і поставляти логістику на лівобережжя, скажімо так, на південний напрямок, де війни Росії проти України, і цим самим не давати згасати там бойовим діям. Він є також дуже важливим. Тому, відповідаючи на питання по аналогії, що нам потрібно робити з військової точки зору, ну, по-перше, потрібно розуміти, що забезпечення Криму, так само, як і забезпечення свого часу правобережного цього плацдарму, залежить від декількох факторів. Перший – це мости. Мости, по яким ми вже неодноразово завдавали удару і які вже показали свою слабкість. І з кожним разом, коли у нас з'являється нове озброєння, дальнобійне, я не просто про це говорю, дійсно зброя, яка допоможе нам ще до того, як наші війська досягнуть успіху на тому ж Запорізькому або лівобережжю за допомогою плацдармів в Херсонському напрямку, дозволять Росії замислитись над тим, а що ж буде далі. Якщо ми зруйнуємо переходи, які є між Кримом і Херсонською областю, і зруйнуємо повністю логістику росіян, це перше, що ми маємо зробити. Інший напрямок, на якому наші сили оборони і спецслужби активно працюють, це знищення Кримського мосту, який теж завдяки нашим силам оборони зараз уже відіграє не ключове, але ще досить велике значення саме в забезпеченні військ на Кримському півострові і на лівобережжі Херсонщини, в тому числі і на Запоріжжі, потрібно розуміти. І, звичайно, після цього всього у росіян залишиться один напрямок – це морське постачання запасів до Криму. Звичайно, це досить складно. Досить складно в тих умовах, навіть які вже зараз склалися. Враховуючи для нашого розуміння, що ми ніколи, буде дуже складно, скажімо так, деокупувати Крим, якщо ми не візьмемо контроль або хоча б не встановимо паритет на Чорному морі. Звичайно, ми зараз не говоримо про Чорноморський флот, ми не в змозі будемо найближчим часом побудувати флот, який дозволить нам зробити паритет або заблокувати Крим для того, щоб росіяни не постачали туди сили і засоби. Для цього ми вже працюємо, і нам працювати треба такими асиметричними способами. Ми бачимо, що зараз відбувається на Чорному морі. Ще декілька місяців тому назад росіяни володіли повною обстановкою і Чорне море було під їх контролем. Зараз завдяки, ну, перше, ми пам'ятаємо нашим ракетам «Нептун», це було перше таке враження світового масштабу, коли дві ракети «Нептун» відправили на дно російський флагман «Москва». І це була перша така, скажімо, заявка на те, що росіяни не будуть себе там вільно почувати. Останнє те, що ми бачимо, це атаки на Кримський міст, атаки на російські танкери і російські воєнні кораблі. Говорить про те, що Україна, вони є дуже важливими, бо Україна заявляє, що ми ніколи не змиримося з тим, що Чорне море буде під контролем Російської Федерації. І зараз дійсно війна входить в нову фазу, коли, ну, безпілотні, вони там ціною як автомобіль будуються досить швидко, і ми зараз напрацьовуємо по ним більші можливості, і от завдяки ним і в перспективі розроблення ракетного протикорабельного озброєння ми зможемо, ну я вже не кажу про системи висвітлення, це вже технічна складова, за допомогою нас або за допомогою партнерів ми зможемо контролювати Чорне море і не тільки в територіальних водах України, не тільки в економічних водах, а ми бачимо, що вже Росія навіть в своїх територіальних водах не може себе почувати безпечно. Тому тільки комплекс заходів – це сухопутні операції, які будуть проводитися і далі, які будуть мати успіх, і наша мета – це підійти до сухопутного коридору з Кримом. Комплекс заходів – це нанесення ударів ракетним озброєнням, дронами камікадзе по інфраструктурі Криму, це знищення їх логістичних баз, це знищення їх шляхів пересування, це знищення їх пунктів управління, це знищення їх інфраструктурних об'єктів. Знову ж таки, аналогія з Херсонською областю, коли ми її звільняли, все це проводилось. В кінці кінців призведе до того, що Крим стане островом, який росіяни просто не в змозі будуть обороняти і не в змозі будуть утримувати. Ну і після цього настане той момент, коли наші війська зможуть військовим шляхом туди заходити і починати деокупацію. Тільки комплексно. Чому війська? Тому що ми розуміємо, що кожен дрон він може там взяти десь, знищити якусь ціль, він може взяти якусь перевагу. Але поки наша, скажімо, піхотинець не звільнить цю територію, вона не буде вважатись нашою. Тому отака відповідь на ваше питання.